Минулого тижня вся Україна читала трагічні повідомлення щодо Д Т П, вчинених п'яними водіями. У Сумах двадцять першого червня п'яний водій влетів на зупинку, вбив двоє людей. У Києві двадцять першого червня п'яний водій за кермом, співробітник Ес Бе У, влетів в автомобілі, внаслідок двоє людей загинуло. П'яний водій у Житомирі влетів на зупинку лише по випадковості, щасливій випадковості, жодна людина не загинула. Я хочу нагадати, що минулого року в Україні внаслідок Д Т П загинуло п'ять тисяч дев'яносто чотири людини. Загалом, шановні колеги, за двадцять два роки незалежності України загинуло в Україні сто сімдесят тисяч людей. сто сімдесят тисяч людей. Із них сорок сім відсотків загинули по вині п'яних водіїв. П'яних, які перебували за кермом. Я вважаю, що це величезна катастрофа для України, яка несе загрозу національній безпеці України. Тому, Володимир Васильовичу, четвертого березня мною зареєстровано законопроект за реєстраційним номером двадцять чотири п'ятдесят чотири, який передбачає позбавлення на все життя водійських прав людини, яку зловили п'яною за кермом, і десять років тюрми. Законопроект розглянутий в комітеті, є висновок. У мене до вас прохання. Давайте ми цей законопроект винесемо на розгляд на цьому тижні до залу, розглянемо його і зробимо все від нас залежне, щоб припинити цю вакханалію п'яних на дорогах. Минул-, за минулу добу в Україні загинуло двадцять дві людини. Позаминулу добу двадцятеро людей. Ми тримаємо перше місце в Європі по кількості загиблих на дорогах. Ми втричі більші показники маємо, ніж усі європейські країни. І з цим ми маємо щось робити, ми не можемо мовчати. У нас кожний день від двадцяти людей гине на дорогах, половина з них через п'яних водіїв. Це катастрофа, на яку парламент має відповідати, на цей виклик. А ми закриваємо очі, робимо вигляд, що нічого не відбувається. От учора в Одесі уїхав водій, на переході дві жіночки з двома колясками йшли. Він уїхав у ці дитячі коляски. Водій п'яний, вісімнадцять років йому, він п'яний за кермом. Ледь не вбив тих нещасних дітей, які в колясках. Як мовчати, як на це не реагувати? Тому прохання двадцять чотири п'ятдесят чотири розглянути на цьому тижні, винести в зал.